Такого поняття, як відкликання договору дарування, не існує в законодавстві України. Однак можна розірвати договір дарування за певних причин. Давайте їх розглянемо. Перша така підстава, коли дарувальник не контролював свої дії під час підписання договору дарування. Це, для прикладу, може бути наявність певного психіатричного захворювання. Однак для того, щоб цей факт довести, треба буде звертатися до суду і призначати судово-психіатричну експертизу. Додатково не будуть зайвими при розгляді такої справи також покази свідків. Друга така підстава, коли дарувальник підписав договір дарування під дією насильства. Що це може бути? Не рідкість, коли, для прикладу, людина набирає багато кредитів і найсильніший в лапках кредитор починає психологічно давити на людину і різні погрози надсилати і говорити, що, наприклад, там я зроблю те, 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 і якщо ти не підпишеш мені